Усіх вітаю на своєму каналі, всім привіт! Дуже дякую вам, що ви перейшли на мій канал, запрошую вас підписатися. Мене звати Зоряна, я мама трьох діток, і цей канал про різноманітні події в нашому житті, про мотивацію на прибирання, про наші будні, про приготування різних страв, про моє материнство, мій психологічний стан під час ситуації в Україні. Словом, різне, різне, різне. Якщо ви таке полюбляєте, обов'язково залишайтеся і підпишіться, мені буде дуже приємно, а також це сприяє розвитку україномовного контенту.
У мене забилась раковина, погано чомусь пускаю, зараз хочу прочистити. Є ось такий засіб саме те. Він працює в гарячій воді, бо є точно такий, працює з холодною водою. Але порадили мені взяти саме ті, які розтворюються гарячою водою. Зараз буду засипати і заливати склянкою гарячої води.
Заливаю водою і залишаю на якийсь період, у мене хвилин 30 зайняло. Потім промиваю великою кількістю води, і поки той засіб собі працював, я також напшикала ось цей сіф.
І поки працює цей засіб, я хочу нанести ще заодно ось цей засіб від Сіф. Побачила його в рекламі однієї блогерки і вирішила собі купити.
До речі, він дуже гарно пахне. Я дякую за те, що порадили мені його.
У мене не було ще такого.
Дійсно класний засіб, він нормально так пахне і нормально справляється зі своєю задачею, тому що я, як ви знаєте, дуже не полюбляю, коли агресивно засоби пахнуть. І в мене були ось такі бруднющі тарілки, вони чомусь в цих дірочках забивається грязюка, тому вирішила скористатися кисневим порошком, і ось такий класний результат вийшов. А також почистила чайничок, заварник ось цей, тому що він просто водою важко відмивається, а тут без зусиль поклала в кисневий порошок і за лічені хвилини все відійшло. Тому беріть на замітку, хто ще не купив цей засіб, у мене він від місіс Хелен, обов'язково купіть і буде вам щастя. Насправді є багато різних засобів, просто хто до чого звикає. Я вже зрозуміла, що це така універсальна штучка-помічник, яка має величезний спектр дії, тому він мені в пригоді завжди стає. Ну, а в мене тут сталася халепа, діти вилили добре, що не покривало на дивані і зробили величезну пляму, то я мусила вже брати <laughs> покривало з їхніх ліжечок і застилати диван. Це ще така, знаєте, причина, чому варто застилати диван з малими дітьми, бо плями вони щоденні, і якщо це не робити, то хімчистка буде у вас щодня. А все ж таки <laughs> плед коштує дешевше, ніж хімчистка. А я зі своїм помічником залишилась на господарстві, і в мене сьогодні, підтримуючи прибирання в квартирі, будемо пилососити, будемо мити підлогу, ну і різні такі дріб'язкові справи, тому кому цікаво, залишайтеся, мотивую вас і надихаю на прибирання, на домашні справи. Пам'ятайте, що це зовсім не якесь, знаєте, зобов'язання важке, а насправді Дар у такий неспокійний буремний час сьогодні. Тому хто вдома, хто має свою будівлю, свою хатинку, своє гніздечко і має можливість його прибирати, ви щасливі. Тож давайте разом мотивуватися, запрошую вас, давайте діяти.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the
Переходжу у спальню кімнату і сьогодні я маю на меті замінити постільну білизну. Хочеться освіжити вже і застелити також такий, знаєте, наматрасник, він трішечки тепленький, тому його влітку не дуже гарно стелити, а от взимку, восени комфортно з ним спати, така тепла атмосфера, зразу лягаєш не в суперхолодне ліжко, а все-таки в трошечки-трошечки тепліше. І хочу також ще додати відгук про подушки, які ми купили в Юскові на знижках. Вони дуже класні, мені вони подобаються. В них, точніше, на них комфортно саме спати, а от якщо, наприклад, ви працюєте чи читаєте, то, звичайно, потрібно якусь вищу опору, і в такому випадку раджу вам мати кілька додаткових подушок, а на цій тільки спати. Вона меморі, тому я свою подушку залишаю тільки на своїй стороні, чоловікові тільки на його стороні, тому що в нього <laughs> голова важча, більша, моя голова інша, і подушка якби запам'ятовує ту форму, яку приймає наше тіло. Застелила таку, знаєте, простирадло, яке я пошила сама, і коли його випрала в гарячій воді, воно трішечки <laughs> в мене збіглось, але нічого страшного, невелике зусилля, я його натягнула на матрас, не страшно. Просто це в мене були такі простині від односпальних комплектів, і хто дивився мене минулі рази, то пам'ятає, що я кілька місяців тому назад зшила таку одну загальну, точніше два загальні простирадла з кількох маленьких. Тому не пропало нічого і в той же час використовується. Ну, а те, що трішки там не ідеально <laughs> за якимись розмірами, то я не думаю, що так критично. Застеляю постіль і також буду міняти дитячу згодом. А сьогодні ще маю на меті зробити вологе прибирання. У мене так екстрено <laughs> виявився вільний час. Чоловік пішов з малими на вулицю, ну а потім і до лікаря, тому що дітки хворіють. Я швиденько вирішила поприбирати, тому що коли діти вдома, на жаль, так ходити з пилососом чи з відром, це, ну, такий собі варіант, бо вони рознесуть всю хату, а за наймолодшим потрібно ще й приглядати, щоб він не поранився.
Він зараз у нас навчився залазити на тумби, на диван і навіть на такі, знаєте, високі комоди, тому це просто страшне. Треба за ним дивитися, бо він може дійсно впасти. Ну, а я тим часом вже застеляю ліжко і вирішила змінити декоративні наволочки в такій більш осінній гамі. Колись я їх накупила в H&M Home, в Zara Home на різних знижках. Я вже й не пам'ятаю, де їх купувала. І вони, знаєте, так зараз пасують одна до одної, тому що фіолетові ці відтінки, відтінки сірого, бежевого, воно дуже красиво між собою поєднується. Тому дістаю ще таку продовгувату прямокутну, вона теж дуже красива, ці помпони дуже мені подобаються, вона вже старенька, але все разом дивиться симпатично. І ось так у мене вийшло, дуже красиво і по-осінньому. Ну, а я тим часом напилила уже <laughs> постільною білизною та покривалами, які знімала, і потрібно протерти пил. Ну, а перед цим хочу ще змити пил з цього вазончика, тому що він в мене стоїть на приліжковій тумбі. Це дуже зручно, тому що кожен листочок не потрібно промивати, а так тепленькою водичкою збив пил та й все на тому. Ну і ви знаєте, цей вазон якось віддячує мені тим, що гарно росте. Поки що з ним немає проблем, та й взагалі заміокулькас він такий безпроблемний. Тому хто шукає зелену рослинку і не знає, яка в них буде приживатися, раджу звернути увагу на цю. Вона, в принципі, ця рослина безпретензійна і за нею легкий догляд. А я тим часом переходжу до пилососіння. Дуже багато <laughs> пилу цього текстильного. Можливо, ви знаєте якісь лайфхаки, як від нього позбутися. Тільки не радьте мені купити сушильну машинку, тому що нема місця, куди її ставити. Ну, а я піднімаю ліжко, і я не знаю, яким чином туди потрапляє пил, але часом я піднімаю там, також проводжу прибирання, тому що якщо цього не робити, там просто такі клуби пиляки і бруду якогось. Як він туди потрапляє, для мене, ну, не зрозуміло, чесно, тому що начебто там таке щільне прилягання матрацу до цих ламелей. Ну, словом, я не знаю, як туди пил потрапляє, але він там є і потрібно <laughs> часом там теж прибирати. Цей матрас дуже важкий. Одного разу у нас така була історія, пов'язана з цим ліжком. Ми його робили під замовлення, і там ці всі дерев'яні ламелі, все, цей підйомний механізм. Чоловік підняв і щось там в своїх речах шукав, і якимось дивовижним чином ламаються ламелі, на яких матрас цей важенний, майже 100 кг чи й більше, я вже й не пам'ятаю разом, скільки воно все, і йому на спину падає. Звичайно, <laughs> у чоловіка забиття, ліжко зламалося в тому місці, і ми викликали майстра, щоб Поміняв там одну дерев'яну деталь. Було дуже дивно, чому беруть на такі конструкції зрощені бруски, а не цілісні. Для мене це дивно. Ну і, звичайно, там, де воно зрощене чи склеєне, як правильно називати, я не знаю, воно там, ну, і, власне, і поламалося. Але, слава Богу, ми все поремонтували, ліжко слугує нам далі. Просто потрібно, ну, знаєте, якось, напевно, на совість думати, коли щось робиш, тому що така вага ліжка, така вага цього матрасу на зрощені деталі навряд чи будуть триматися. Ну, поки я вам тут розказувала цю історію, вже перейшла до дитячої. Дуже дякую всім тим, хто слідкує і різні поради дає, коли я прошу. І дякую тим, хто не дає цих порад, коли я не прошу, тому що ви знаєте, наскільки це ну, для кожного по-різному. Для мене, наприклад, дивно, навіщо щось там радити, коли тебе не просять. Тож я вдячна за те, що ви в мене така класна аудиторія, і за те, що ви адекватні люди і не лізете зі своїм уставом в чуже родинне коло, в чужу сім'ю. Але коли я вас прошу про якусь пораду, ви вдячно радите. За це я вам дякую. Ну, а я тим часом уже зі своєю помічницею, шваброю <laughs> бігом проходжуся. Коли вже чистенько, то і мити підлогу швидко, легко, просто і не напряжно. Я це роблю тут не часто, бо в основному ми живемо на першому поверсі, а на другому поверсі тут набагато чистіше і такі прибирання я тут рідше проводжу. Беруся за ганчірку, витираю пил, і ось тут на цьому текстильному узголів'ї частенько накопичується пил. Тож я час від часу пилосошу тут, а часом просто витираю ганчірочкою пил. Головне це робити в напрямку цього ворсу, і тоді якби пил не забивається в саму тканину. Ну і в мене вже тут буде чистенько. Проходжуся також по всіх поверхнях, протираю відбитки пальців, просто як докази від моїх діток. Вони часом десь, не знаю, ну як завжди, брудні у них руки в чомусь, в олівцях, просто в їжі, і вони наставляють мені тут, залишають відбитки. Проходжуся по всіх поверхнях, протираю пил, наводжу красу, і вже так приємно заходити в цю кімнату, хоча я тут <laughs> фактично тільки сплю, але коли чисто і прибрано, і така красива картинка, то, звичайно, дуже приємно тут знаходитись. Чому тут не дуже часто знаходжусь, бо чоловік тут працює, у нього тут є місце робоче за стіною, і, ну, звісно, коли з дітьми, то ми йому заважаємо працювати, він завжди на телефоні, тож некомфортно. Або ж постійно потрібно бути в повній тиші, а з дітками, ну, не зовсім виходить. І я тут витираю свої ці туалетний столик і різноманітні декоративні штучки, але, на жаль, <laughs> за 4 роки я ще не скористалася нормально цим столиком. Якось він, знаєте, Не приносить, ну, користі, стоїть просто як якась декоративна штучка. От я не маю часу, чесно кажучи, тут ним користуватися. Раніше в мене були, знаєте, косметичні засоби, косметичка, парфуми, і все воно було чомусь на першому поверсі біля виходу, тому що треба було дуже швидко, якщо я фарбувалась, нафарбуватись. А уже зараз я фактично не фарбуюся. Чому? <laughs> Думаю, це всім зрозуміло. Тут, аби, як то кажуть, встигнути вмитися зранку. Тим не менше, я що можу, те роблю. Зараз переходжу до дитячої, і тут були такі сліди від наліпки. Я з ними так довго боролась, а тут просто старою пелюшкою, розрізаною на частини, простою водою витерла за лічені хвилини. Я в шоці була. Тому пил всюди, де є горизонтальні поверхні, ну і де я бачу, що потрібно протерти. Ну і час обідати. Сьогодні у нас картопелька, курочка і свіженький салатик. А потім у нас були батьківські збори, і поки я йшла на них, зустріла таку прекрасну картину. Осіннє листя просто вже купами, так що мені було дуже цікаво споглядати. Люблю цю пору, коли все жовте, помаранчеве, коричневе. Тоді воно красиво, і навіть коли дощик, все рівно воно гарно дивиться, тому що такі моменти бувають, напевно, що не всюди. Ось така краса зустрічає. Я тоді, знаєте, трішечки відволіклася від материнства, все-таки десь вийти самій без дітей, це, мабуть, теж буває корисно, коли голова відпочиває, і тоді з новими силами і натхненням вертаєшся в сім'ю. Немає жодної напруги, злості. Правду кажуть, що щаслива мама, щасливі діти. Ну, а ми повечеряли піцею, треба також часом влаштовувати такі відпочинки. І я дякую всім за увагу, що ви були зі мною. Бажаю всім гарного дня, гарних ночей, тихих і спокійних. Бережіть себе.